Так, друзі, буде тест-драйв зараз на Suzuki Address, 125 Address 17-го року випуску. А Едік буде користуватися адресом V125S. В коричневому кольорі, тільки не лімітованої серії. Скажи, будь ласка, лімітована цікавіша?
Це серія. Що?
Оцей підігрів ручок, сидіння, захист рук краще, ніж без нього? Згоден?
Краще, да.
О, а сам скутер краще, ніж твій?
Да.
Чим?
Потому что подогрев сидушки есть, ручки есть, вот эта защита стоит.
І гума гарна, правда?
Ну, насчет резины не знаю, не разбираюсь.
О, бачите, Едік не розбирається в резині. А я вам скажу так, що той весь на парній гумі Michelin і цей адрес на гумі Michelin. І вона коштує від $50. Дійсно якісна, гарна гума, яка ходить в рази більше китайської. Ну, те, що я вам говорив, що S і G от в такій комплектації мій улюблений апарат, то покажу вам мій найкомфортніший, скажімо так, скутер, на якому я мав досвід їздити. Це оцей адрес 17-го року випуску. Він з більшою базою, S коротша, а оцей адрес він довший, ширший, з більшим сидінням, і я на ньому от просто на дивані. І він настільки м'яко їде, от, ну, шикарний скутер. Повністю вирівнює ноги, і ще навіть залишиться місце для пасажира. Тобто я б, мабуть, на сьогоднішній день обрав би такий собі скутер, але хочеться, дуже хочеться, щоб в ньому був підігрів ручок і сидіння. Це от дійсно настільки важливо, тим більше в холодну пору року, що я б навіть вибрав більше адрес попередній, чим цей, але хоча більше подобається цей. Шкода, що немає лімітованих. Я б однозначно собі б залишив.
Не знаю, друзі, чути мене гарно чи ні зараз в шоломі там, чи якісний звук, воно раз хороший звук, раз не дуже. Я вам, знаєте, що хочу отак від себе сказати про цей скутер? В мене, скажімо так, три грижі в спині, дископатія там і так далі. Тобто проблеми з спиною. І я вам можу сказати, от Адрес настільки комфортний, настільки він м'який, що я навіть не знаю, от відчувається, коли скутер жорсткий, і особливо в людей, в кого болить спина, наприклад, так як в мене постійно. І я вам скажу, що зараз не сильно хочеться мені кататися на скутерах, не отримаю я від цього зараз задоволення, виключно із-за цієї проблеми. І, звичайно ж, відео я роблю для вас, щоб ви розуміли, і, звичайно ж, декілька слів від себе. Адрес от на сьогодні максимально комфортне, що можна придбати, скажімо так. Тому раджу цю модель, просто там симпатична, вона страшна. Коли ви сідаєте за кермо, відчувається, що він м'який, він комфортний і він реально гарно їде. От 90, я думаю, ну просто з головою. Він 60 біжить, його не чутно. Ох, після фури такий вітерець непоганий зустрічається. І я вам скажу, хтось каже, що там 90, 80, це мало. От для такої техніки, я вам скажу, ну більше 60 я вам не раджу їхати. Тобто 60-50 це для нього от, комфортна швидкість, при якій ви його практично не чуєте. Тобто, ну, середня швидкість. А от максимально, бачите, в районі 90, тобто, але багато. Він, звичайно ж, набагато краще дорогу тримає, чим його менші родичі. Він з довшою базою, важчий, комфортніший. Так що рекомендую від себе, дійсно крутий скутер. І, скажімо так, я надаю перевагу, хоча я не прихильник Suzuki, але рекомендую всім Хто може собі, хто має потребу придбати і вибрати щось для комфортного руху, комфортних подорожей на роботу, по місту, за містом і так далі. І, до речі, непогано витримує він дальні поїздки. Кажуть, що і по 200 кілометрів їдуть люди, але таке, на повітряному охолодженні я б не рекомендував зразу такі відстані давати. Чудовий стан. Телефонуйте, купуйте, відправляю по всій Україні. Заходьте на телеграм-канал, знайомтеся з іншим асортиментом наявним і підписуйтесь на YouTube, будуть цікаві відео. Всім дякую за ваш час. До нових зустрічей.